Подруга завагітніла, але про це поки що знаємо лише ми удвох, хоча вже йшов другий місяць. Дзвонить їй чоловік з роботи та питає, як ви там з Сонечкою? Подруга в шоці кинула слухавку та набрала мені. Питає, чи я розповіла чоловіку про вагітність. Я кажу, що ні. Тоді питання, звідки він дізнався? Вже й ім'я встиг дати, а ми навіть не знаємо полу. Потім виявилося, що Сонечка – це його приставка, яку він вчора собі купив. Моїй подрузі було 6 років, коли її викрали сусіди через вулицю. Вона це чудово пам'ятає. Це була сімейна пара молодого віку. Вони часто помічали, як мама сварить дівчинку, коли проходили повз дому. Тому вирішили використати це як аргумент, що з ними дитині буде краще. Під час чергової сварки вони запросили дівчинку додому, сказали, що там її чекає подарунок і ніхто не буде ображати. Ці люди завели подругу в свій дім, перевдягли, сказали, що вона тепер буде їхньою донькою, для якої зроблять все. Вона плакала та казала, що в неї сувора мама, та буде незадоволена таким рішенням. Просила відпустити додому. Мама якимось дивом знайшла її, але лише вночі. Накричала на цих людей та забрала доньку, а на цих дивних написала заяву в поліцію.